Від 10 до 15 хвилин під місцевим знеболенням оперують катаракту у відділенні хірургії ока третьої лікарні. Там з'явився новий апарат, який здатен на таке. В Україні таких всього 5. Наша репортерка Ольга Сольвар дізнавалась, як працює нове обладнання, і спілкувалась з людьми, яким завдяки ньому вилікували хворобу очей.
Ось він, новітній апарат для лікування катаракти, аналогів якому у Вінницькій області немає.
Ми виконали вже більше сотні операцій. Він є сучасний. Таких апаратів в Україні десь близько 5. Тобто це саме новітня розробка, яка існує на сьогоднішній день.
На цьому апараті ми вже працюємо другий місяць. Він значно відрізняється від попередніх апаратів, на яких ми працювали. Що дозволяє робити цей апарат? По-перше, само оперативне втручання є більш безпечним для пацієнта. Більш контрольована маніпуляційна можливість цього апарату. Ми можемо виконувати оперативні втручання через менший розріз.
Раніше операція тривала близько 40-50 хвилин. Був розріз 10-15 мм, який потребував потім накладання швів. Пацієнт знаходився в лікарні на протязі тижня, потім ці шви треба було знімати, тобто травматизація ока була значно більша. А за допомогою даної методики зовсім не накладаються шви, операція проходить безболісно, під місцеву анестезію, тобто навіть не робляться людині ніякі ін'єкції, а тільки капельна анестезія. Тобто хворий не відчуває ніяких дискомфортів.
Я зробила місяць назад одне око, праве. Все нормально. Операція длится 10-12 минут. Безболезненно, без ніяких уколів, без патології ніякої. Да. Через місяць я приїхала друге око робити. І теж прекрасно. Вчора зробила операцію, сьогодні зняли шви, ну, пов'язку. І я прекрасно бачу.
Здесь есть возможность записать фамилию хирурга и в каких режимах он имеет возможность работать. Это удобно для хирурга, потому что, как я уже говорила, каждый хирург имеет свой почерк. Соответственно, хирург уже не теряет время на программирование во время операции, а перед осмотром, перед операцией, осматривая пациента, уже планирует себе операционный день.
Сама операція і перебування у лікарні для пацієнта є абсолютно безкоштовними. Людина сплачує лише за матеріали, які використовуються під час операції. Це від 1,5 до 5 тисяч гривень.
Завдяки співпраці Нас з такою відомою фірмою Bausch & Lomb і наявністю у нас потужної бази для навчання майбутніх фахівців, яка існує на базі нашої лікарні, також діє кафедра очних хвороб Вінницького національного медичного університету, фірма Bausch & Lomb надала дане обладнання на безкоштовній основі. Але такий апарат дійсно дуже дорогий, він коштує приблизно біля 80 тисяч євро.
Цей апарат дозволяє працювати на задньому відрізку ока, тобто виконувати ті операції, які в Вінниці зараз, на жаль, ще не виконуються в жодній клініці. Ми будемо проходити курси навчання. Ну, я думаю, що через півроку ми вже будемо оперувати повністю на задньому відрізку. Це хворі з гемофтальмом, ми почнемо з хворих з гемофтальмом, а далі будемо, можливо, маємо таку думку, оперувати відшарування сітківки. Зараз ці операції проводяться в більш крупних центрах, це Київ чи Одеса.
Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.